Очікуєте. Туз жезлів перевернутий говорить про те, що, можливо, наразі ви можете зіткнутися із певними проблемами щодо вашого розвитку. Можливо, в когось були якісь нові ідеї, бажання рухатися вперед, щось розвивати, щось до себе залучати, але це для вас стане не наразі, і це для вас буде зовсім неочікуваним. Ну, наприклад, через те, що ви або будете, знаєте, відчувати, що у вас не вистачає сил на реалізацію ваших планів, можливо, будете стикатися з якимись перепонами, а хтось, можливо, взагалі втратить зацікавленість. Навіть якщо зараз у вас таке є жагуче бажання щось втілити, реалізувати, якісь нові починання, можливо, проявити свою ініціативу, якісь ідеї у вас можуть виникати, то до цього всього у вас може просто втратитися зацікавленість. Також, можливо, будуть певні затримки в ваших справах, ну і дещо, можливо, у вас буде така слабкість, ви не будете відчувати свою енергію для того, щоб ви рухалися. Звичайно, ви цього не очікуєте, тому що ви наразі переповнені такими сподіваннями. Підказка для вас буде така: зараз не час для нових починань, тож не поспішайте щось робити, які будь-які кроки, тому що, можливо, ви зараз або ще не все обміркували, або у вас просто наразі не вистачає сили і можливості для того, щоб ви реалізували свої ідеї. Тому для вас основною рекомендацією буде зберігати свою енергію, і вам варто розуміти, що якщо ви будете стикатися з цими перепонами, то це буде тільки по тій причині, що вас Всесвіт остерігає від якихось втрат або якихось збитків, можливо, для втрати здоров'я. Тобто наразі вам не дають діяти для того, щоб ви відновили свої сили і ресурси. Це був перший варіант. Другий варіант, чого ви не очікуєте, воно станеться. Дев'ятка кубків говорить про те, що зараз у вас іде такий період, коли ви, можливо, будете знаходитися у комфортних таких обставинах, де буде ваша родина вам підтримкою, у когось будуть здійснюватися бажання, можливо, хтось досягне успіху. Загалом ви цього не очікуєте. Але ви будете задоволені тим положенням, яке ви будете займати найближчий час, і своїми досягненнями. Також, можливо, ви не очікуєте, але вам доведеться надати комусь допомогу або підтримку. Це буде стосуватися найближчого кола вашої родини. Хтось буде, можливо, займатися благодіяльністю, а хтось меценатством. Ну і ще, можливо, у вас будуть